Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку – ґрунт. Відкрийте у підручнику сторінки п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять. Ґрунт – верхній родючий шар землі. У ґрунті ростуть рослини, живуть тварини.
Українська земля найродючіша в світі, бо у нас знаходиться чверть всіх запасів чорнозему планети. Якщо правильно обробляти чорнозем, то на ньому виростає найбільша кількість врожаю. В давні часи, коли землі не обробляли, висота рослин була така висока, що не можна було побачити вершника на коні.
Що потрібно рослинам для росту й розвитку? Давайте поглянемо на малюнок. Для росту й розвитку рослинам потрібне сонячне світло і тепло, повітря, вода, а також ґрунт, у якому вони ростуть. Що можна побачити в ґрунті? Проведіть дослід. Підіть у сад або на город і візьміть там лопатку ґрунту. Занесіть в будинок, покладіть у якусь посудину або на аркуш білого паперу і роздивіться добре ґрунт. Для збільшення можете використовувати лупу. Розкажіть, що в ґрунті ви побачили. Поставте відео на паузу. Як насінина стала соняхом. Роздивись малюнки. Розкажи, який шлях пройшла насінина, щоб стати соняшником. Що допомагає насінині проростати? Як вода потрапляє до рослини? Яка роль підземних мешканців? Поставте відео на паузу, доки будете виконувати це завдання. Чи знаєш ти, соняхи завжди повертають голову до сонця, щоб ловити сонячні промінчики. У робочому зошиті відкрийте сторінки сорок вісім сорок дев'ять. Завдання один. Що необхідно рослинам для росту й розвитку? Виріж і наклей відповідні картинки. Для роботи візьміть ножиці і клей. Відріжте бокову частину аркуша. У порожні прямокутники вклейте ті малюнки, які необхідні рослинам для росту і розвитку. Для підказки використовуйте матеріал підручника на сторінці п'ятдесят вісім. Виконайте це завдання самостійно. Пропоную зробити фізкульт-хвилинку.
Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo.
Drop it, eight, Lou, drop it, drop it.
Завдання два. Для яких тварин ґрунт став домівкою? Покажи стрілочками. Равлик. Равлики живуть на поверхні землі і в ґрунт не ховаються. Мурахи. Під землею вони будують цілі підземні міста. На поверхню вони вилазять хіба що для полювання або для того, щоб взяти деякі матеріали для будівництва мурашників. Позначимо стрілочкою. Ящірка. В землі ящірки риють нори і ховаються туди вночі, на ночівлю, а вдень виходять на полювання. Позначимо стрілочкою. Кроти. Вони справжні хазяї підземелля, будують підземні ходи, харчуються вони під землею, а на поверхні ґрунту їх побачити можна дуже-дуже рідко. Павуки будують павутину на гілках дерев, лише деякі види риють нори і ховаються у них. Птахи, цеплятко, вони живуть на поверхні. Личинки або хробаки, вони живуть під землею і харчуються відмерлими рештками, які знаходяться у ґрунті. Проведемо. Ховрахи. У ґрунті вони риють нори, де ховаються від ворогів та вночі. На поверхню вони виходять для того, щоб харчуватися. Позначимо.
Черв'яки. Вони теж живуть під землею, і вони збагачують ґрунт киснем. Позначимо. Номер три. Що за чим? Пронумеруй малюнки. Перевір себе за підручником. Поставте відео на паузу, пронумеруйте малюнки, а потім перевірте себе. У підручнику сторінка п'ятдесят дев'ять. Номер чотири. Знайди вісім відмінностей. Обведи. Погляньте на малюнки. Знайдіть відмінності. Обведіть їх. Виконайте це завдання самостійно. Молодці! Чудова робота! До зустрічі на наступному уроці «Я досліджую світ».